Громадський світ тут раді вас вітати і раді, бо це громадське, тут можна йти по коридору і зустріти Мирославу Ґонґадзе і сказати: Мирославо, сідай, будь ласка, є, звісно, багато запитань, дуже раді вітати. Мирослава з 2009-го повернулася вже вперше після того, як повалено режим Януковича сюди. Вітання.
Дякую, дякую, вітаю всіх глядачів України.
Ми, звісно, будемо... Мирослава Ґонґадзе, також і телеведуча, і продюсер «Голосу Америки» в Вашингтоні. Зараз була кілька днів в Україні, але нас, звісно, цікавить і те, що Мирослава для нас, ми також дуже дякуємо, дуже от весь цей час, поки є громадське, ми знаємо, що є наша людина в Вашингтоні, коли можна зателефонувати і запитати, що насправді відбувається. Звісно, я також поставлю запитання про якісь враження і те, що відбувається в Україні, але все ж, отак вдало ще менше тижня вітали Порошенка в Конгресі. З чим насправді він приїхав, повернувся в Україну?
Я не думаю, що це насправді правильне запитання казати, з чим він повернувся. Важливіше, що він приніс і яке розуміння він приніс для Заходу. Дуже довгий час Україну не розуміли. І сьогодні ми маємо насправді двох лідерів держави, ну, в якійсь мірі, так? Тобто прем'єр-міністра і президента, які говорять зі світом одною мовою. Це принципово важливо.
І коли ти говориш одною мовою, це не означає, що це просто англійська.
Так, звичайно. Тобто, крім те, що це англійська, вони говорять мовою таких самих цінностей, такого самого розуміння світу. І це насправді дуже важливо, тому що нарешті Україну побачили з іншого боку, Україну починають розуміти. Ну, зрозуміло, що все це криза, Майдан, все це співчуття, все. Але ця дипломатична підтримка, яка сьогодні надається Україні, ці лідери, які якраз говорять цією одною мовою, вони насправді змогли стимулювати і організувати цю дипломатичну підтримку. Це дуже важливо. Порошенко мав дуже успішний візит у Сполучених Штатах. Ми очікуємо дуже багато всього, я розумію. Але те, як він говорив, що він говорив до американського конгресу, як його там вітали, відверто кажучи, я не бачила за весь період мого життя там, щоб якогось лідера іншої держави вітали настільки яскраво. Ющенко там був.
От я хотіла запитати, що в 2005-му Ющенка вітали, оце нагадали.
Був, так. Ющенко говорив українською мовою дуже довго, і люди його слухали через перекладача.
Порошенко мав абсолютно фантастичний виступ. Він дуже добре говорив. Я не знаю, я, до речі, на Фейсбуку писала, хто писав йому цей виступ. Прекрасно було. І це те, що президент Обама сказав, що це мій персональний друг Петро Порошенко. Так само він казав і про Яценюка. Це дуже важливий, так би мовити, крок до цього розуміння, до цієї консультації міжнародної підтримки.
А в чому вона проявляється? Бо все ж ми знаємо і ми говорили, що є завжди дуже довгий час в Україні, певно, завищені очікування. І якби бути там тверезо думати, що можна чекати після такого візиту? Так, розуміння покращилося, але що далі?
І від цього візиту не треба було насправді нічого особливого чекати.
Ну, можемо сказати,
Це був як фактор, це був як один з факторів процесу становлення України у світі. Він не мав чимось закінчитись особливо.
але якщо радше говорити, от коли я маю на увазі візит, що є довго якісь перемовини, санкції, розмови поза там, телефоном і дипломатичні розмови. І все ж таки оцей, ну, там, візит президента – це якийсь підсумок на певному етапі. Тому, коли говоримо, можливо, скажемо, от за ці місяці останні, так, якщо підсумувати все, що було зроблено, що можна зараз чекати від Сполучених Штатів, яких подальших дій?
Головний результат всього цього процесу, якщо говорити, якщо підсумовувати якийсь процес і завершувати його там насправді виступом президента в Конгресі чи його візитом. Підсумовуючи, ми можемо сказати, що сьогодні Україну розуміють, Україна здобула дипломатичну підтримку і Україна змогла сприяти цій міжнародній ізоляції Росії, яка на сьогодні є. Це однозначно поки що лише дипломатична підтримка. Ніхто, ні Сполучені Штати, ні Захід, ні НАТО, ні всі ці країни, вони не були готові до такого розвитку подій. Ніхто не був готовий, що Росія перше зайде в Крим, ніхто не був готовий, що Росія введе війська в Україну. Скільки? 15 років Захід і НАТО розглядали Росію як партнера. Росія, Сполучені Штати перезагрузку робили з Росією, та перезавантаження з Росією.
Та, було перезавантаження, це так.
Тобто весь цей процес настільки, так би мовити, розвинувся політично, що розвернути цю машину назад, розвернутися спиною знову і зрозуміти, що Росія – це ворог, це дуже складний процес. Це питання довгого періоду дипломатії.
За цей період часу вдалося розвернути це, не вдалося ще спонукати їх до реальної дії. До кінця. Не вдалося. Вдалося зробити санкції, вдалося якісь речі, не вдалося ще пояснити їм, що це є небезпека не лише для України, а небезпека для світу.
Коли говорити про реальні дії, це що? Ми з експертами досі там питали, чи це може бути постачання смертельної зброї, постачання, наприклад, якихось протитанкових засобів, таке. Може бути, наприклад, далі розвідувальні дані. Якщо є реальні дії, в чому вони проявляються?
Значить, на сьогодні я знаю, що йде обмін інформацією і там інформацією сателітів, розвідданими. Цей процес відбувається. Друге, Україна вже отримала частину нелетальної допомоги, такого характеру, як нічні прибори нічного бачення, там сухопайки, окуляри, ці телевізори, тепловізори, от такі речі.
Це вже наше завдання на місці питати, де воно.
Сьогодні де вони? Абсолютно. І зараз ця допомога буде збільшуватися, і в Конгресі зареєстрований законопроект, ми знаємо про цей законопроект, є два, насправді є в Конгресі і в Сенаті. Ну, президент Обама оголосив про 39 мільйонів. Ці 39 мільйонів підуть на, тобто вони вже виділені, вони вже працюють, вони підуть на надання протитанкового захисту. І ці прибори нічного бачення, і ще деяка нелетальна амуніція. Законопроект, який зареєстрований зараз в Сенаті, 360 мільйонів доларів на, насправді тут вже йдеться про летальну допомогу, тобто зброя і інші види озброєння. Чи коли і як цей законопроект буде ухвалений, сказати на сьогодні важко. Але в комітетах він вже пройшов. Сенатський комітет в той же день, коли президент Порошенко був у Вашингтоні, одноголосно проголосував, підтримав цей законопроект. Залишається законопроекти узгодити, винести на голосування і залишається, щоб президент Обама його підписав. Президент Обама, в свою чергу, сказав, що він не погодиться на спеціальний статус України як партнера США поза НАТО. Але побачимо, насправді, якщо Конгрес такий закон ухвалить, йому буде дуже важко його не підписати, тому що він буде погано виглядати в світлі підтримки.
Цей спеціальний статус, що він насправді означає, крім красивої такої назви?
Ви знаєте, я не можу фахово розказати в деталях, що означає цей спеціальний статус, але такий спеціальний статус Сполучені Штати мають, наприклад, з Ізраїлем, і вони надають абсолютно неймовірну кількість фінансів і озброєнь Ізраїлю для підтримки стабільності на Близькому Сході, як це так говориться.
Я, власне, зараз просто тут не можу, я хотіла б якраз подивитися, от паралельно намагаюся зрозуміти, якою є там, наприклад, американська допомога. Це мільярди.
Неймовірно велика. Це мільярди, це мільярди.
От я навіть дивлюся навіть в, так, я пам'ятаю дуже добре, там американська допомога там Єгипту, який теж стратегічний там частково партнер.
Так.
А от можемо дивитися, та, military aid, та, якщо дивитися, от просто порівняти українську суму. Ну, бо дуже складно з цими цифрами розбиратися.
Ну, ще є мільярд.
Для мене 36 мільйонів багато.
Ну, ще є мільярд на інвестиційний, тобто, ну, кредит мільярдний, такий гарантії, під гарантії Сполучених Штатів. Там вони вже трошки, так би мовити, порухалися з цими грошима, тобто гроші будуть давати.
Ну, от військова допомога, наприклад, Єгипту, саме військова допомога, яка там вже не один рік надходить, це 1,5 мільярди доларів.
Ну, через декілька років Україна буде це отримувати.
Та.
<laughs> Якщо Україна зможе закріпити свій статус як країни, яка підтримує стабільність у цій частині світу і є противагою Росії, то я думаю, що це рано чи пізно станеться.
А от, власне, питання тоді до українського політикуму і не тільки. Для того, щоб чогось просити і вимагати, треба, ну, розуміти, щоб це була адекватна допомога, адекватні запити. Чого можна просити, щоб отримати результат, а не просто порятуйте
Будь-яку нелетальну допомогу вже сьогодні і багато. Запити такі є. Я знаю, що Міністерство оборони і Міністерство закордонних справ надали дуже багато запитів на допомогу. Сполучені Штати розглянули, можливо, один з них чи два. Я тут не буду стверджувати однозначно. Тобто вони не погоджуються давати те, що попросила вже Україна. Нелетальна допомога буде надана. Тренінги.
для військових?
Я вважаю, що і не тільки, так само для захисту, можливо, навіть для в якійсь формі, наприклад, післястресові. Наприклад, для людей, американці мають фантастичну систему психологічної допомоги військовим. Це могло би бути так само певна допомога. Я вважаю, що Сполучені Штати і НАТО мають мати перманентні військові навчання на території України. Їх можна сюди запросити, і це можна робити в різних місцях. Наприклад, ці всі, які були, зараз Сібриз знову були навчання на Заході. Це можна робити. На цьому етапі поки що, я боюсь, що на більше Україна розраховувати навряд чи зможе. А Сирія просила, сирійський Так би мовити, такі помірковані опозиціонери просили допомогу 1,5 року. Вони нічого не отримали. Сьогодні, нарешті, коли справді криза з'явилася, коли справді ISIS пішов в напад, коли справді відрізають голови тисячам людей, нарешті Сполучені Штати почали якусь військову допомогу.
І це питання саме військової допомоги, які, певно, там будуть підтримувати армію. Зараз є, ну, у багатьох є розуміння, що дуже потрібна допомога Україні не просто гуманітарна, а на відновлення, реконструкцію там тих самих регіонів. Бо без грошей, щоб там не казали всі, ми прекрасно розуміємо, якщо немає в країні грошей, виплатити пенсії людям на Луганщині чи відновити будинки людям там в Слов'янську, вони підтримувати владу чи лояльними до української держави, можливо, і не будуть зі своїх причин. Чи є якісь взагалі думки і розмови, наскільки серйозні, про якісь, от, я не хочу назвати таким голосним словом, як кажуть, план Маршала, але
Так, я про це постійно говорю, і я кажу і в Держдепартаменті, і в Міністерстві оборони. Я вважаю, що Україні повинні надати, зробити так званий, є так званий, наприклад, програма реконструкції Афганістану. Мені здається, що Україна сьогодні потребує чогось схожого, коли є довготривалий проєкт з виділення допомоги і реконструкції країни, яка
які умови її надання?
пройшла.
От що мають тоді робити Україна?
Це мусить бути перше, це Сполучені Штати мусять вирішити.
Ні, але для того ж розуміння, що не все просто за красиві очі не дають, чи просто через те, що під боком.
Україна повинна насправді показати, що вони справді вирішують проблеми в країні. Корупцію треба подолати, треба показати, що управління країною відбувається прозоро. В американців дуже багато питань щодо прозорості управління.
Які є зараз питання? Можливо, я не думаю, не тільки в американців, але от таких всіх спостерігачів.
Ну, всі знають, що війна, але очікують реальних реформ. Очікують якихось змін урядування, очікують, що припиняться всі ці незрозумілі підводні ухвалення, підкилимне ухвалення рішень. Цього вимагають. Вимагають очищення, очищення законодавчої бази щодо інвестицій, щодо бізнесу. Україна могла би отримати дуже багато інвестицій, приватних інвестицій, але оскільки рішення приймаються дуже підкилимно і незрозуміло, то інвестори бояться. Навіть інвестори прийшли в цю країну навіть під час війни. Це б не було для них загрозою. Вони б розуміли, що вони мають перспективу. Якщо б правила ведення бізнесу були набагато простіші. Це дуже важлива річ, яку треба сьогодні зробити.
Та на що нарікають насправді? От зараз які питання ставлять тобі, як людині з, ну, все ж таки з України, маючи зв'язок?
Хто вирішує, як можна зробити те чи інше рішення?
Угу.
Хто сьогодні, чому той закон не прийнятий? Чому ми маємо платити там такі-то податки, а не такі? Чому ми мусимо вимагати від повернення ПДВ, для чого нам це? Тобто, от такі дуже елементарні речі.
І що ти відповідаєш?
Це ж не питання до <laughs> мене насправді.
Ні, але ну, буває таке, що уособлення певне є.
Ну, я кажу, почекайте, може бути. Тобто, так, проблеми існують, треба почекати. Зараз команда ще не готова, але виглядає на те, що вони справді хочуть і намагаються щось зробити. Це не станеться швидко, але ну, що я можу казати? Я ж не відповідаю за це питання. Тобто,
Я дуже добре пам'ятаю там фільм, який знімали у 2005-му, коли ти поверталася до України після Помаранчевої революції. Зараз, приїхавши в Київ після 2009-го, що найбільше тобі там, не знаю, кинулося в вічі і на що ти звернула увагу?
насправді ситуація дуже схожа до періоду після Помаранчевої революції. Дуже схожа. Якщо говорити про питання управління державного. Тобто я поспілкувалася з деякими урядовцями вже за цей період часу. Я можу сказати, що дуже, дуже відчуття схожі, намагання щось зробити, готовність, в одній мірі готовність, то публічна готовність, але насправді не готовність така до реальної відкритості.
І от яке є це але з боку тих чиновників, які демонструють готовність?
Але мається на увазі, система ще не працює, в нас війна, тобто вибори, треба мати в парламенті більшість, треба зробити те і те, тобто, ну, логічно.
Пошук причин?
Ну, я насправді тоді, на жаль, в 2005-му, я пам'ятаю, що я приїхала, мене насправді запрошували працювати тоді в уряд і в Міністерство закордонних справ. Але перед тим я спочатку вирішила поспілкуватися зі всіма, там, від свого батька до президента Ющенка. І я зразу їм сказала тоді, що у цій країні буде криза дуже швидко. Ви не маєте стратегічного плану, що ви хочете робити і як ви хочете робити. Між вами відчуваються, ви не є командою, ви сваритесь, ви одні на одного розповідаєте всякі погані речі, і це закінчиться погано. Це було в квітні, в вересні тут почалася справжня криза. І саме тому я не погодилася на цю роботу, тому що я знала, що невідомо, чим закінчиться це урядування через декілька місяців.
На цьому форумі ЄС, який тут був, коли виступав Яценюк, дуже багато звернули увагу закордонних медіа і там експертів на те, що там як Яценюк пояснював те, що в них немає єдиного списку з Порошенком, що там назва партії Порошенко блок йому не подобається, йому відповідав Юрій Луценко, і це от таке занепокоєння викликало. Ти тоді сказала, що ти не певна, що є команда, є один план. Ти зараз бачиш єдину команду і стратегічний план.
Ні. Ні, не бачу. Мені складно сказати, ви знаєте, але суспільство змінилося, це треба відзначити. Ми маємо трошечки інші підходи людей до цього процесу. Тобто мені здається, що суспільство змінилося настільки, що вони довго не будуть терпіти оцих, я не знаю, там, незрозумілостей у владі. Тобто якийсь період це може відбуватися, там рік-два, але рано чи пізно це знову може закінчитися погано, якщо влада не зрозуміє, що їй справді треба робити якісь реформи. На жаль, я бачу дуже багато амбіцій сьогодні, продовжуються амбіції особисті. І хоча є, так би мовити, декларація того, що є турбота про людей, не всі готові насправді зрозуміти, наскільки змінилося суспільство. Мені здається, що суспільство йде набагато швидше попереду політичної еліти.
Які критичні точки? Ну, це слово, знаєш, як нас завжди казали, корупція – це наша біда. Зараз слово реформи. Але що стоїть за словом реформи і боротьба з корупцією? Які є перші?
Ну, це елементарні речі, це прозорість ведення бізнесу, це прості правила оподаткування, прості правила реєстрації бізнесу, сприяння інвестиціям, преференції закордонним інвестиціям. Ну, це такі, я не знаю, базові речі. Ну, і зрозуміло, що як ухвалюються рішення, будь-які рішення. Тобто, якщо є якісь таємні, ну, звичайно, що кожна влада, кожна держава має свої обмеження, вона ж не може бути публічною повністю. Для цього вона і є, є речі, які ти не можеш говорити публічно. Але базові, наприклад, бізнесові і економічні рішення мають бути публічними.
Багато нас дивиться і часто запитують українців за кордону, що вони можуть робити.
Угу.
Ти, я думаю, як людина, яка багато робить, живучи за кордоном вже понад там 10 та більше років, можеш сказати, що насправді є дієвого?
Більше. Що мається на увазі?
Ну, то в людей є бажання щось зробити, вони хочуть долучитися. Не розуміють, що.
Мається на увазі за кордоном?
Та, для України зараз.
Ну, зараз, насправді, я навіть не по більшості люди вже розібралися. Тобто сьогодні те, що я бачу, то є така, наприклад, дуже молода група «Разом» у Сполучених Штатах, в Нью-Йорку, в Вашингтоні, в Філадельфії вони зібралися. Є фантастична діаспора у Чикаго. Вони Постійно збирають кошти, вони закуповують медичні препарати, вони привозять поранених до Сполучених Штатів на лікування, на протезування. Тобто цей процес вони постійно... Долучатися до таких проєктів дуже важливо. Писати своїм законодавцям, вимагати. Я завжди про це пишу, то покажу. Та зараз треба листи писати тим-то і тим-то, а сьогодні треба ходити до своїх законодавців. У Сполучених Штатах є ця взаємозв'язок між політиками і громадянами. І сьогодні те, що ми бачимо, ці всі заяви конгресменів чи сенаторів американських, вони насправді відповідають настроям своєї української громади. І особливо перед виборами це дуже важливо. Тобто вони бачать, як настроєна громада, і вони відповідають їй підтримкою.
Мирослава, ну я думаю, що ти будеш приїжджати сюди частіше нині. <laughs> Дуже ми на те сподіваємося, але уявімо, так що вже ти була у 2009-му, зараз 2014. Приїхала б ти в Україну, скажімо, за рік. Якою б ти хотіла її бачити, ну, так що конкретизувати, на якихось конкретних справах, крім того, що ми всі хочемо хорошого.
Ну, насправді, перш за все миру, ну, миру, насправді, тому що хочеться бачити обличчя не стурбовані постійно, а я дуже переживаю за психологічний стан суспільства, тому що суспільство пережило настільки сильний шок за цей весь період.
Ну так.
Тобто ми отримали якісь перемоги, це дуже важливо було для нас, як для суспільства, для суспільної свідомості, отримання цих перемог було принципово важливо для подальшого руху. Але, знову ж таки, ми отримали агресію з Росії. І ми не змогли, насправді, відчути і пережити, і, так би мовити, зрозуміти, в чому ми взагалі знаходимося. Тобто воно все таки рухається, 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 як валиться, як такий сніговий ком, але воно не має часу це усвідомити. І це дуже-дуже, так би мовити, небезпечно. І я б хотіла, щоб це якось трошки... Те, що зараз насправді існує якась форма цього перемир'я, звичайно, що це далеко не мир, і обстріли продовжуються, але є певна форма перемир'я. Це важливо. Мені здається, що те, що це перемир'я досягнуто, воно дасть нам можливість хоча б передихнути. Це дуже важливо.
Не можу не запитати, а скажи, от роль Леоніда Кучми в переговорах в Мінську. Як ти оцінюєш?
Ну ж, як я можу оцінювати Леоніда Кучму?
Чого він?
Це жахливо. Це жахливо. Я вважаю, що українська влада могла б знайти кращих переговорників з Росією, але ну, кого знайшли, того знайшли, Господи Боже милий. Нехай, головне, щоб мир був насправді. Але це жахливо, тому що ця людина повинна сидіти в тюрмі, а не знову бути на арені і показувати, що він великий миротворець. Це неправда. Ця країна сьогодні знаходиться в такому стані, як знаходиться саме через його правління, чи його восьмирічне правління. Якби не він, якби не його дії, якби не його корупція, якби не його злочинність, ця країна могла б бути іншою. І сьогодні ми всі ці надії покладаємо. Це дуже небезпечно, коли ми замість того, і для суспільства також, якщо замість того, щоб ми розслідували всі ці злочинні дії, ми надаємо цим людям додаткового статусу. Це дуже небезпечно. Я не вірю
Що робити так само,
що ця людина може насправді принести щось хороше. Тому що якщо люди зраджують один раз, вони зраджують, будуть зраджувати далі.
як щодо олігархів різних, які по-різному демонструють себе?
Ну, та олігархія має закінчитись рано чи пізно в цій країні. Тобто так не повинно бути. Олігархи, ну, бачу зараз там, типу, от Коломойський там намагається бути позитивним героєм, там, я не знаю, Пінчук намагається бути позитивним героєм. Їм треба дати можливість бути цим позитивним героєм. Це дуже добре, що вони намагаються бути. Але над ними треба встановлювати контроль. І чим раніше цей контроль буде встановлений, тим краще. А контроль – це знову ж таки прозорість бізнесу, прозорість ухвалення рішень і питання інвестицій. Коли буде плюралізм у бізнесі більший, то їхня влада і їхній вплив зменшиться. І тут все дуже елементарно можна пояснити.
Добре, дякуємо. У нас була Мирослава Ґонґадзе в студії, прийшла на Громадське, і ми раді її були бачити тут і сподіваємося бачити далі із Вашингтону і не тільки.
Дякую, запрошуйте, будемо спілкуватись.
А я зараз передам слово своїй колезі Олі Токарюк, яка готує інформаційну частину громадського світ, і вам розповість зараз про найголовніше. Тільки для цього ми маємо передати мікрофони. От, і до зустрічі.